Вітаю вас! Кафе «Сонях» працює. Бачите, вони, пташки, не чіпають ті квіточки, в яких є пелюстки. Бачите? Отут уже попробували. Пелюсточка прив'яла трошечки, і вони вже попробували. А так, ось вони. Бачите? Я дивлюся, ось тут теж попробували. Пелюсточки немає, ось вони і там пробують. Там, де пелюстки, вони знають, що то не дозріли. І ще хочу вам показати. Ось тут були такі, отакі о, дрібненькі соняхи, бачите, такі торік у нас тут були, то я вже позбирала отакі недоїдки і посіяла в теплиці. Подивіться, бачите, як вони працюють? Подивіться. Я їх бачу, але здалека, тому що вони не даються. Одне відео я кажу, щасливі моменти бачила. Ось, бачите? Чисто-чисто об'їдають, але там, от де є пелюстки, вони не чіпають. Як тільки пелюсточки, о, ще бачу, уже трошечки інакше, зараз покажу. Ось, бачите? Як тільки пелюсточки йдуть, вони починають його довбати. О, бачите, з цієї сторони ось він, який гарний. А ось з цієї сторони, бачите, вже почали. Ух ти, я й не бачила, що тут. Ха! Дивіться, це за день, бо я дивилася вчора, вроді би були ціленькі. А це вже, бачите? Оце у нас кафе «Сонях». Чи соняхи. Ось тут теж, подивіться. Бачите, тут чистенька ще. А тут уже пелюстки опали, значить, все, можна працювати. І це треба буде якісь по одному, по одній голівці зберегти, щоб мати насіннячко. Мені оці теж подобаються, тому що тут такі довгі, бачите, квітоноси. Ну, що для букетів беруть. Ну і кругом у мене е, пах, пахнющий цей тютюн. Запах. Ну і, бачите, теж тут посіяла. Це сіяні без розсади. Це, шановні, роблю обхід. Уже в нас звечоріло. Ось такі хмарки нависли. Чи то буде дощ, чи ні. Але дощ дуже треба. Це я отам дивилась гарбузи свої, дивилася, як там соняхи. Дивлюся, що, напевно, цей коров'як треба прибрати. Мені подобаються оці стирча... ці вершки стирчать. Але це насіється буде його дуже доволі. Ну, не знаю. З одної сторони подобається, отак, от, знаєте, отака вертикаль, така гарна. Виділяються зелененькі ще. От тут, бачите, ще одна яка вертикаль. Сам зійшов. Я даю достигнути, щоб насіявся.
Ось бачите, як, як відео получаються. Оце, як кажуть, прямі репортажі. Я нічого не, не вмію того робити навіть. І не заморочуюся так, кому цікаво. Це, подивіться, ісоп. Відійшов, цвів, уже треба його, напевно, обрізати. Ну і отут дивлюся теж, ось, бачите. Тут пелюстки є. І ось вони гарненькі. Ось пелюсточок нема. Зразу сигнал, що братва пішли на свіжину. Бачите, нема. Значить, тут всередині щось їм не смакує, мабуть, тут краще, видно всіх, а там в засаді. Оце прийшла, любуюся, милуюся, так тихо-тихо, може піде дощ, а може і ні. Не знаю, оце на верхніх, наверху, подивіться, яка краса, яке то небо. Вже надвечір'я, так що вже немає тої різкості, але дуже добре ходити в такий час. Тихо, ну комарів трошки є, але небагато. Бачите, вітерець не дихне. Ой, щось і буде, може буде дощик. Бувайте здорові, шановні. Миру вам, добра.